Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок, бачите, вже все, гості вриваються.
Так, ми вже спілку- спілкуємося з гостями за лаштунками.
А, сюрприз ви не знаєте. Ми анонсували, не анонсували? Ми так натякали, натякали трошки.
Е, ні, ми не анонсували, але те коротенько вам в інстаграмі писали про те, що сьогодні, нарешті, о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ТЕТ ви побачите продовження легендарної трилогії «Скажене весілля». І це буде найсмішніший український серіал під назвою «Скажені сусіди».
Юрчик Горбунов, давно його не було, скоро буде, повернеться до нас. І він таки каже, уявіть собі, це фактично перший серіал, який вийде в ефір, знятий під час повномасштабної війни. Е, команда цим страшенно пишається, і тут правда є привід пишатися, але зараз ми дізнаємося всі подробиці. Е, у Юрчика про Катю Осадчу. Юрчик з нами завжди, ви знаєте, да? І не тільки про це. Ну, а зараз ми вже запрошуємо хлопців. Значить, Микола Куцик, шоуранер, креативний продюсер і автор ідеї серіалу «Скажені сусіди», і Арам Арзуманян, актор серіалу.
Так, заходьте, заходьте, заходьте вдвох.
Хлопці, ми раді вас бачити.
<laughs> Привіт,
Проходьте, будь ласка.
Привіт, привіт.
Привіт. Здоров, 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 здоров.
привіт, раді бачити.
Приветик,
А,
Привіт ще раз.
приветик.
так, вмощуйтесь, будь ласка.
Приветики.
Сідайте. Так, давай зазначимо, до речі, що е, буде двадцять чотири епізоди, які відзняли ще в двадцять першому році.
Буде.
Так, так.
Це ще було до повномасштабного вторгнення.
Але ж дознімали щось зараз.
А всі інші серії вже знімалися під час повномасштабного вторгнення. І ви фактично були одним із перших, хто наважився почати знімати під час війни.
Такі сміливі, ризикові пацани
Ну,
Так, так, але,
і дівчата.
це правда. Тим паче комедію слухайте, да?
слухайте, багато десь... Ну і...
Воно ж, скажи, ну от як воно, як війна вплинула на все це?
Комедію, комедію, це так. Це.
От ви знімаєте це все, і актори в такому стані, ви в такому стані, не знаєте, коли прем'єра, що буде далі. Як воно все було? Як на сценарій це вплинуло?
Е, ну, як на, на сценарій це не сильно вплинуло, тому що сценарій був написаний якраз е, перед початком війни.
Ага.
Угу.
Фактично там останні штрихи до, дописувались, і тут, е, тут почалась війна. Тобто, тому в сценарії ми не могли ніяк е, це щось поміняти, але свій стан, свої душевні якісь оці от бажання поржати над ворогами, ми прямо на знімальному майданчику ми придумали нову ідею зробити фільм «Похорони Путіна. Караоке-комедія». І вже з нового року ми приступили до цього, до цього проекту.
Це за лаштунками народилося, так розумію, так?
От. Це, це за лаштунками під час зйомок «Скажених сусідів». Ми просто ми розуміли, що ми нічого не можемо сюди поміняти, все вже
Клас.
Угу.
написано все давно, але хочеться, щоб було так само скажено, так само весело, так само якось якесь от безумство таке було, щоб їм, ну, вжарити нашим українським козацьким гумором по окупантам.
Прикольно. Арама, грати було важко, тому що, ну, ти ж розумієш, що відбувається, а тут от такий сценарій, який написаний до війни, як ви його вмонтовували, як адаптували, як на майданчику ви себе відчувалося?
Я так скажу, що коли перший знімальний день був, ну, знаєш, коли довго не знімаєшся, довго ти е, а, вже якось в тебе буває там сумніви, чи, чи правильно все робиш, а тут, коли ти е, довго не знімаєшся, і ще, ще якраз оце, знаєш, як тягар війни, воно якось тебе,
Угу.
Ну, ти впорався як?
і ти не знаєш,
Ти як? Що ти говорив собі? Як? Чи ви один одного підтримували? Як оце було?
то... Та, мабуть, як на першому курсі ще навчають, я просто не навчався, <laughs> я не знаю, Отак було повністю видихаєш, знаєш, отак заходив.
Таке.
Мені просто пощастило, що в мене якраз, знаєш, от перші знімальні дні, вони з партнеркою, з Інною, ми так один одного дуже класно розуміємо, отак з підтримкою, всією командою ми, ми зробили. Було важко, було важко через те, що, знаєш, були сцени, я на днях якраз пере, переозвучував це, тонували. А, сцена, коли е, брак по звуку через те, що тривога.
Угу.
Ти граєш комедію, ти там взагалі в іншому місті, і тут, знаєш, таке відчуття, що ця тривога, вона наближається, наближається. А ти граєш там собі, там в тебе те, нічого, клас, шух, все нормально, там, там комедія, ми якісь жарти текстові кажемо.
Ха-ха, хі-хі. Ну, були ж випадки, коли під час зйомок просто поруч прилітало.
І тут...
Це коли
Так, якраз це
А таке
знімали на
була моя,
було?
Троєщині, на та...
моя зміна була. Це якраз моя зміна
його зміна була.
Капець.
була, коли ми знімали якраз на, а, в кіно, в кінодеревня, чи як воно там називається, кіносело.
Ну, на
А, і якраз в цей час а, були
І
по ТЕЦ.
ракети.
По, по, по ТЕЦ на
зупиняли зйомки, як ви?
Зупиняли зйомку,
Троєщині, коли прилітали,
Угу.
Ага.
по...
зупиняли, і ми одразу побігли в бомбосховище, так, в укриття.
В укриття.
Ми чекали, чекали, коли закінчиться тривога. Коли е, дякую, дякую від всієї команди, від всіх українців, нашим Збройним силам, нашим протиповітряній обороні, що справляються, справляються на світовому рівні, показують, як треба працювати з ворогом.
Слухайте, ну а ми вам дякуємо за те, що ви робите гумор, справді, тому що дуже багато дискусій з початку війни було доречно чи недоречно, в який момент вже
Так.
Ну, у нас, те, у нас ми між собою теж мали такі дискусії, доречно, недоречно, але нас е, всі дискусії закінчились після того, як нас е, військові попросили
доречно.
Угу.
е, приїхати до них і трошки розважити солдат, тому що там якраз це було перший місяць війни і вже почались перші ротації.
Угу.
З Харкова приїжджали артилеристи, з, не пам'ятаю, ще, ще, ще звідки приїжджали курсанти, які приймали участь і допомагали.
Угу.
Там першу навалу, які стримували, і вони приїжджали вже деякі на ротацію, на навчання.
Микола, от ви не повірите, ми з Юрою Горбуновим постійно про це говорили, то особливо коли, знаєте, було а, такі пікові хвилі дискусії у суспільстві, та?
Прикордонники, прикордонники, прикордонники.
А, і Юра просто так от в груди бив і казав: люди, ви повірите, якщо ви це зараз не відчуваєте, ви це будете відчувати, тому що це буде потрібний ковток повітря. Юра Горбунов як рояль в кущах, у нас зараз на прямому зв'язку.
Звичайно.
О.
Не лише, не лише ваш продюсер, да, і актор серіалу «Шалені сусіди», а ще й амбасадор гумору, і в нас тут в сніданку в тому числі,
Он Юрчик, он Юрчик. Ку-ку.
Амбасадор?
тому що так як він висміює е, російські новини, так, мабуть, ніхто у нас не може цього зробити. Юрчику, вітання тобі.
Доброго ранку вам. Скучив за вами вже.
І ми за тобою.
Привіт, вітаю вас.
Ми знаємо, ми з-
А ти давай приїжджай. Завтра будеш, скажи, Юр?
Завтра буду, так, я і сьогодні мав бути, але е, в нас концерт, який відбувся в Афінах, е, перенісся через те, що е, була жалоба за загиблими в залізничній катастрофі, і тому mm. тепер не встиг на ефір, тепер вмикаюся з вами онлайн, але концерт був дуже успішним. Ми зібрали більше, ніж сорок дві тисячі євро на цьому концерті для Збройних сил України, і це надзвичайно важливо.
Кра, клас.
І ось повертаємося додому, і от зараз в дорозі я вмикаюся до вас, тому що сьогодні важливий момент для всіх нас, для Прототип Продакшн, для Фільм ю ей, для один плюс один. Е, прем'єра «Скажених сусідів», сорок вісім серій, е, важлива віха в нашій історії, тому що, як Микола сказав, було написано перший сезон до війни, і другий був написаний до війни, але знятий під час війни. І ось ця пігулка гумору, ця пігулка хорошого настрою і впевненості точно в нашій перемозі надзвичайно важлива зараз для всіх нас. Тому вже серіал іде на Київстар і очолює всі рейтинги з великим відривом від всіх. Тому впевнений, що сьогодні наша прем'єра на ТЕТі о дев'ятнадцятій годині з понеділка по четвер, кілька тижнів поспіль, сорок вісім серій, розірве всіх вщент і ще більше надасть нам відчуття в тому, що ми на вірному шляху.
Клас, клас, клас. О, телеведучий все сказав, все презентував.
Слухай.
До речі, ми, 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 Юр, ми ж були свідками того, як тебе все народжувалось.
Все, можемо йти.
Тут Юра з нами, коли приходив, вів, він так, так, щось розказував.
Так, ділився, розповідав щось там.
Але ким була Катя Осадча, Юра так і не сказав, як партизан.
Секретики, секретики.
Кажи, дружина твоя, хто там? Продюсер.
Ну, давайте я, я розкажу історію. Ну, це просто ціла історія.
А ну, Юр, дозволиш, Микола, да, тому що це, це
Давайте, давайте.
Так, так, звичайно.
та, з інших вуст.
Просто роль Каті Осадчої – це для нас такий, якби, фан, прикол. Вона вже рухається ще від е, серіалу «Останній москаль».
Ага.
Тоді е, Юра з Катєю ще зустрічалися, причому таємно.
Боже, коли це було?
Це було, це було дає, але це я це пам'ятаю, і ми вирішили це е, обіграти, і ми е, запросили Катю, щоб коли персонаж Юри одружується, щоб вона була працівницею РАЦСу, яка його розписує.
Раксу, так?
Потім прийшов час, ми знімали вже другий серіал «Великі вуйки». І виникла знов ситуація, що коли Юра Горбунова має хтось розписувати. Ми кажемо, ну є ж вже готова актриса, нащо когось шукати? Зняли це. Ну і звичайно, звичайно, коли в «Скажених сусідах» виникає ситуація, що є РАЦС, є персонаж Юрія Горбунова Запухляк, і потрібно розписувати, ну вже, вже є готово, вже навіть не треба ніякого кастингу, одразу вже готова роль.
Хто, так?
Народна розписувачка, фактично.
Так, так, так. Це такий наш фан невеличкий, який ми так от приносимо.
Ах ти ж. А мовчав, не казав, не коловся, а?
Так, так.
Ну, хто ж Юру краще розпише, ніж його дружина?
Ну, це... Краще це буде гарним сюрпризом, але на зйомках, звичайно, це дуже смішно, коли Катя, я дивлюся на неї, а вона стримує сміх і говорить, дивлячись на мене і на е, Катю Рубашкіну, нашу чудову актрису, яка грала Уляну Зозулю, дивиться і каже, оголошую вас чоловіком і жінкою, і, звичайно, це хочеться ржати. І вона сама зупиняється і каже,
Так, а в тебе, а в тебе там також якісь любовні пригоди, я так розумію. Ну, не в тебе, а в твого персонажа, правильно, по серіалу? В нього там також велике кохання?
Так.
Ну, я би не назвав це велике кохання, це велика афера, це великий е, е, такий, е,
Це, це ж любовний аферист, подивіться на нього.
Це дружина дивиться просто, тому це
Так, так, тому, тому
це любовний аферист.
афера все.
він стримується.
Так.
А ми то знаємо, Юрчику.
Тому Катя там по, по коліну, по коліну копає десь там.
У нас, до речі, якраз в цій, в цій афері з Юрою є класна сцена. Така. Бойовик. Це так,
Ого.
Нічого собі.
хай буде трохи інтриги для вас.
Ти Юру за аферу той во, чи Юра тебе?
Ну, краще побачити.
А ви знаєте, от Арам пригадав цю сцену, яку ми знімали. Це такий вечір, це був парк в, е, на Дарниці, і е, драка, Арам в плащі, це вже практично там десята година вечора, зміна має закінчитися.
Ні, ну серйозний бізнесмен же ж, а як?
Е, так, і... Е,
Оп.
Юрчик?
Так.
Коко. О!
Інтрига!
А це вже, а,
Інтрига!
Ой!
Оце називається.
а це вже пішла дискотека, просто вже
Ви ж
Оце, друзі.
почалося, знаєте, після весілля.
побачили, він натиснув кнопку. Мабуть, Юра хотів сказати, що якраз цю сцену, коли, коли ми знімали, також була тривога.
Я думаю, це Катя зробила.
Серйозно?
Так,
А, серйозно?
Так, це дуже весела, дуже смішна сцена така.
і ми теж побігли, так. Дуже смішна, дуже.
Кульмінація от, афери, ну, тієї серії, і от та, я
І також була тривога, і ми...
Слухайте, ну так буває завжди, от на такому контрасті все і зроблено, і я думаю, тим цінніше буде фільм, серіал, коли люди будуть знати, що він саме зроблений так.
втікали.
Він свіжий, він з-під ножа, але це про гумор, і люди зараз вже здатні це сприймати. Навіть військові, от Юрчик постійно казав, ми постійно про це дискутували. Він каже, приїжджають з концертом е, е, музиканти. Ну не треба тужливих пісень співати, дайте нам щось
Так.
Так, так, так.
веселе, ми і так самі тут. Ну.
Так, так, ну, я, ми, ми ж з Юрою, і якраз ми, ми тоді всі були на Західній Україні, і там перші от виступи, ми всі разом поїхали туди.
З, куль...
І спочатку з культурним фронтом ми спочатку привезли як співаків, щоб вони поспівали, а я самі такі невеличкі, а, а невеличкі якісь невеличкі вставочки, бо ж було переживання,
з, фр... з культурним фронтом. Що?
Ага.
як це сприйметься. Там навпаки, не треба. Не треба нам тужливих пісень, не треба били, вбивали, на чужину гнали. Того не треба. Давайте щось про жінку, про тьощу, щось простеньке таке, щоб просто,
Щоб
Звичайно,
щоб
переключитися, так?
суцільне.
абсолютно, абсолютно простий гумор потрібен, такий побутовий.
Юра піймав сусідній Wi-Fi спеціально для того, щоб ще раз проанонсувати.
Все.
Юр, тобі слово, закругляємо і відправляємо в добру путь, як кажуть серіал, на канал ТЕТ.
дякую, дякую, друзі. Е, я хочу ще раз наших глядачів закликати о дев'ятнадцятій годині вмикати канал ТЕТ. Скажені сусіди з понеділка по четвер протягом кількох тижнів сорок вісім серій найкращого добірного гумору, продовження пригод улюблених персонажів скаженого весілля всіх трьох частин. Тому впевнений, що це підніме нам настрій, додасть ще більше оптимізму, патріотизму, тому що це виключно український гумор, побудований на українських темах, і це зараз для нас надзвичайно важливо. Тому сподіваємося, що наші глядачі достойно оцінять, так як це оцінили вже глядачі е, Київстар ТБ, е, так само глядачі всі і один плюс один Україна, і ТЕТу подивляться і оцінять. Тому чекаємо на вас. А Єгор Неля завтра з задоволенням побачусь з вами, обнімуся і
Ну нарешті
Ми тебе
приєднаюся.
вже, нарешті вже повернешся додому.
чекаємо, да. Щось сусідський Wi-Fi вже лажає, бачите?
А нас обнімеш?
Каже, все.
Юрчик, а нас обнімеш?
Нас, нас пообнімай.
Ну, це вже за лаштунками, та, це вже ніхто це не побачить.
Ну, у вас питання.
До вас питання. Арам, до вас питання. Арам Арзуманян, Микола Куцик, Юра Горбунов. Пасибі, хлопці, вам, пасибі величезне, що прийшли, пасибі і з прем'єрою вас всіх.
Дякуємо вам.
За мить.
Дякуємо, дякуємо.
Скажені сусіди сьогодні о
Так.
Тет.
дев'ятнадцятій.
Тет, пам'ятайте.
Дякуємо, дякуємо.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.